Вітаю! Починає заквітовувати одна з моїх найулюбленіших троянд Твайлайт Зон. Це грандіфлора із темно-винним кольором здорової квітки, яка дуже рясно квітує. Бачите, скільки в неї бутончиків. Море, море, як заквітує, це буде феєрверк. Але ще покуда, поки тільки-тільки починає розбутонюватися. Висота в неї десь, ну, напевне, метр сорок. Ширина метр двадцять. У мене два кущика цього сорту. Один квітне на повному сонці, це оця красуня. І є ще меншенький, який квітне на півтіні. От як розквітне, я вам її покажу. Я його називаю королевою. Королевою саду. Темно-винний колір. Трояндочка не хворіє, ніяких проблем з нею не буває. Трішки на сонці припікається, трішки, але у мене чомусь вона припікається тільки в першу хвилю. Бо в другу і третю хвилю їй ніц не бракує. Але це була у нас аномальна весна. Зразу з холодами перейшли в південне пекло, то трошки їй не сподобалося. Але маємо те, що маємо. З погодою не поспориш. І вона на другу хвилю, як не дивно, якось адаптується. Зараз я вам піду покажу другий кущик її. А це її сестричка, яка зростає в напівтіні. Також уже починає розпускатися.
Також маса, маса, подивіться, бутонів, які вона буде відкривати. Це кущик старший за ту першу королеву, але він був пересаджений і тільки в цьому році він сформувався. Отакий ось красень. Трояндочка Твайлайт Зон. Печеться в цьому році. Ну нічого. Зате красунька. Красунька, красунечка. Такий вигляд у неї. Піон вже, вже відквітовує. Пам'ять про маму. Чайники ще не квітують. Де-не-де. Дякую.